Доброго дня, друзі! Я хочу розказати про роботу в Греції. Ми вже кілька років працюємо з грецькою агенцією праці і вже влаштували багато працівників минулого, позаминулого року, отримали багато відгуків. І багато хто хоче поїхати цього року знов або хоче поїхати вперше і задають питання, які умови праці, як добиратися, по яких документах працюють. На всі ці питання я постараюся дати докладну відповідь. По умовах праці. Ставка є 1000 євро чистими. Це вже за вирахуванням всіх податків. Надається житло безкоштовне і повноцінне трьохразове харчування. Тобто все, що ви заробите, це все є ваше чистими. Роботодавець оформляє документи для легальної праці. Тобто, якщо ви в Україні і маєте тільки закордонний паспорт, ви приїжджаєте в Грецію, в міграційній службі вам допомагаємо оформити прихисток, ви получаєте грецьку карту і, відповідно, вже можете підписувати офіційний трудовий договір. Це є повністю офіційне легальне працевлаштування. Усі документи ми допомагаємо зробити. Заповнюємо анкети, подаємо анкети на готель, на міграційну службу. На міграційну службу ми записуємо завчасно, тобто по приїзду вам чекати не потрібно. Ви приїхали, оформили швиденько прихисток і їдете, підписали договір і їдете на місце праці. По доїзду ми організовуємо виїзди групою минулого, позаминулого року і цього року також планується виїзд з Києва. Їде автобус чартерний, там будуть їхати працівники, буде їхати супроводжуюча разом з вами. Сідаєте в Києві, є також посадка Вінниця, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці. От в цих містах є посадка, можна долучитися до групи. Тобто, якщо ви з Вінниці, вам не потрібно їхати до Києва, автобус проїжджає через Вінницю, зупиняється і, відповідно, працівники можуть долучитися до групи і таким чином зручно добратися. Це є прямий автобус, приїжджає в Афіни, в Афінах зустрічає грецька сторона, зустрічає координатор. Їдете в міграційну службу, оформляєте прихисток, далі в офіс, підписуєте трудовий договір. Вам бронюють квиточок на паром, в порт повезли, посадили на кораблик, помахали ручкою, з другої сторони координатор зустріли працівники готеля. І ви приступаєте до праці. Тобто оформлення не займає багато часу. Важливе питання по документах.
Багато хто під час війни їздив, вже оформляв прихистки інших країн, стікери, параграфи, пермесо, ВНЖ, візи і багато-багато чого іншого. Той час, коли інші країни європейські дивляться на цю історію і можуть давати прихисток або відмовляти, Греція не відмовляє нікому. Тобто повинен бути діючий закордонний паспорт, і повинно бути громадянство України, і повинен бути штамп в паспорті, що ви заїхали в Європу після того, як почалася війна. Все, інші всі решта документи підходять. От, тобто не можемо ми прийняти кандидатів тільки ті, які ще до війни заїхали в Євросоюз і до цього часу знаходяться, то, на жаль, таких кандидатів ми не зможемо влаштувати. По Греції ми отримали багато позитивних відгуків від наших працівників, від наших кандидатів. І за це ми дуже дякуємо вам. Дякуємо за те, що рекомендуєте друг другу нас. І ми раді будемо бачити вас і ваших товаришів, і нових кандидатів в якості працівників цього сезону. Робота в Греції — це є можливість заробити гроші і приділити час для себе. Робочий день триває 8 годин. Якщо є додаткові години, то вони оплачуються окремо. Є така негласна стаття доходів, як чайові, які частенько присутні, якщо ви працюєте офіціантом або покоївкою. От, це, звичайно, що, ну, не обов'язково, ми це не гарантуємо, але воно, якщо буде, то це буде вам приємний бонус. От. І важливий є момент, і такий дуже приємний, що ви відпрацювали свої години, і ви завершили роботу, і ви собі, може, дівчатка положили рушнички на плечі, пішли собі на берег, прогулялися, відпочили трошечки, подихали гарним повітрям, полюбувалися пейзажами і, відповідно, повноцінно відпочили. От, це є також дуже немаловажне, що немає після роботи, немає турботи, що то треба ще щось купити, приготувати, помити. Тобто, коли є включене харчування, це є великий плюс. Це є економія грошей, економія часу і, звичайно, що економія вашої праці. От, ми чекаємо на ваші заявки. Дякую за увагу.